Вітаю! З вами сьогодні Назар з Бойових Бджіл. І цим разом коротко про тиснучі пов'язки або ізраїльські бандажі, як їх ще називають. Інколи кажуть ізраїльський бандаж українського виробництва. Це звучить дивно, але ну так і є. Часто бандажі виробляються в різних країнах, але придумали саме цю тиснучу пов'язку в Ізраїлі. Одного бойового медика в вісімдесятих роках задовбало, що їм видавали старі ще і пепехи або просто еластичні бінти і казали, натискаючи на рану, знайдіть ще додатково камінь, ну, допустим, да? І замотайте зверху бінтом. Камінь створює тиск, відповідно, утворюється швидше тромб. Без такого тиску тромб якось не хотів сам утворюватись, тому цей медик задумався, як зробити так, щоб бандаж виконував всі функції, які потрібно. Тобто і закривав рану, і був стерильним, і мав ще і тиснучий елемент. І так з'явився ізраїльський бандаж, тобто три в одному фактично. Знаєте, як є кава три в одному, так само є бінт три в одному. Отже, якщо взяти новий бандаж, то він виглядає приблизно так. В даному випадку це шестидюймовий, так званий е, emergency бандаж, тут може бути написано. Е, тобто, ну, е, скажімо, пов'язка для надзвичайних ситуацій або е, екстремальних ситуацій. Але фактично це е, травматичний е, І П П, тобто той же ж перев'язочний пакет, який є в нас, але з кількома додатковими елементами. Е, бувають вони трьох розмірів: десять, п'ятнадцять і двадцять сантиметрів. Ось цей шість дюймів, це п'ятнадцять сантиметрів. Зараз ми його розпакуємо і коротко я покажу, як його накладати. Отже, витягуєте. Тут є, як правило, такі або білі, або ще інколи бувають червоні трикутники. Ось це вже розпакований. Також упаковки бувають різні. Інколи він виглядає, ось ви відкриваєте. Інколи він виглядає ще ось так. Всередині зовнішня упаковка, яка може е, слугувати ще й додатково, е, наприклад, елементом для закриття рани на грудях. Так, тобто фактично той ж, той ж оклюзійною пов'язкою. Тому не викидайте її. От, але вона в даному випадку захищає оцей от внутрішній бінт від просто зовнішніх пошкоджень, наприклад, води і сонця. Тому що ну, всі ці елементи стерильні, вони не люблять сонячне проміння, тому що вона, воно шкодить упаковці. Всередині він виглядає ось так. Тобто, фактично, знявши ось цю упаковку, ви можете носити його ось так і покласти його собі в аптечку, наприклад. Так, як на поясну.
Він буде займати менше місця. Так він проживе не менше часу, ніж він проживе тут, якщо ви будете носити його в підсумку. Ну, наприклад, в аптечці. Тобто враховуйте, що коли ви в якійсь екстремальній ситуації відкриваєте оцю упаковку, у вас всередині є ще одна. Так, далі. Далі я не буду його розпаковувати, тому що тут видно, що він в герметичній такій залитій упаковці. І е, всередині він виглядає ось так. У мене вже є розпакований. Цей просто збережемо для нащадків, я сподіваюся. Мені не доведеться його використовувати. А ось цей тренувальний, він вже розпакований. Всередині він фактично змотаний так, щоб ви могли його відкрити. І що ми тут бачимо? Тут ми бачимо, перше, це марлєва стерильна накладка на рану. Ззовні кліпса, яка заміняє ось цей, в даному випадку, камінь. Так? Ну, чи будь-який інший тиснучий елемент. Наприклад, це може бути той же інший бінт. Якщо у вас є звичайний бінт, так, ви можете теж його покласти на рану і зверху примотати е- звичайною марлею. Але тут у вас є стерильна марля, яка гарно всмоктує кров і не дає нічому потрапити в саму рану. Далі, важливий момент. Цей бінт має ось такий, ось таку петлю, яка, як ви думаєте, для чого вона зроблена? А для того, щоб ви могли накласти його собі самому на руку, щоб він не сповзав і в екстремальній ситуації, допустимо, у вас тут рана, так, ви затягуєте сюди, запам'ятали, да, де рана? І ось цією стерильною пов'язкою, тут навіть інколи буває написано зверху, на рану. Тобто накладаєте стерильну пов'язку на рану і далі слідкуєте за тим, щоб ця кліпса була трошки вище рани. Чому? Тому що ви зараз пройдете довкола кінцівки, ну, наприклад, нога чи рука. В даному випадку я сам собі накладаю, але зручніше, звичайно, накладати обома руками, так буде простіше. Але цей бінт зроблений таким чином, щоб ви могли його накласти самостійно. Далі, далі ви проходите через оцю кліпсу і повертаєте в зворотньому напрямку. Що це дає? Це дає, пам'ятаємо, де у нас рана, це дає можливість створити тиск прямо на саму рану. Так? Тобто ця кліпса загинається і ось цим бортом тисне на проекцію рани, відповідно не дає крові швидше виливатися з рани. Ну і створює додатковий тиск, а тиск це, як ми знаємо, тромб. Далі, далі ви проходите По всіх краях пов'язки, щоб вона раптом не сповзла. Тому що часто буває таке, що при недостатньо тугому накладанні, якщо ви не підтягуєте оцей бінт, ну тихенько, дай сказати, то він починає сповзати з кінцівки. І при транспортуванні він може сповзти. Обмотуючи його навколо, можете ще створити додатковий тиск шляхом такої вісімки. Раз, і, можливо, наприклад, два. Знову ж таки, пам'ятаємо, де проекція рани. Так, у нас тут рана, відповідно, тиск ми створюємо саме над нею. Далі, далі крутимо, мотаємо. Оці, от, до речі, п'ятнадцятисантиметрові бинти мені більше всього подобаються, тому що вони достатньо великі, як бачимо, вони гарно працюють на руку і на ногу теж вони прекрасно працюють. Тому що ці десятисантиметрові маленькі, вони, чесно кажучи, ну я не знаю, це якісь порізи на пальцях закривати. Далі. Ще один момент. Ось тут в кінці бінта є така кліпса. Фактично такі вушка, як подібні до вушок турнікета, але вони тут слугують для того, щоб ви могли зафіксувати ось ці вушка на саму, е, на сам бінт. Ось. Пацани хуячать, блядь. Ем, і далі, далі це все має спокійно і гарно доїхати до госпіталя. От в такому вигляді воно точно доїде, тому що воно вже нікуди не дівається. Ось така штука. Ізраїльський бандаж. Вони бувають різного виробництва. Бувають китайські, бувають американські, бувають з кліпсою, бувають без кліпси. Наприклад, ось цей від North American Rescue. Є така контора, яка, власне, розробляє, наприклад, турнікети сі ей ті кат. У них тут немає кліпси. От, але він такий дебелий, махровий, такий, що можна навіть шалик собі зробити, якщо дуже холодно. Ось, і тут теж є така ж сама історія. Майже на всіх е, є можливість. А, тут, до речі, немає цієї петлі. Е, але тут є одна, одна класна штука. Тут, наприклад, є липучки, які не дають цьому бандажу випасти і розкрутитись, наприклад, впасти в болото. Ну, тобто, такий плюс, але, знову ж таки, нема тиснучого елементу. Тобто, замість тиснучого елементу доведеться використовувати, наприклад, інший бінт чи камінь, так? Чи, можливо, навіть якийсь ніж, там, чи ключі. Е, ну, тобто, будь-що, що створить тиск. От зараз, от дивіться, колір руки. Е, ця кліпса, яку я за, правильно наклав на рану, закрутив, вона створює додатковий, досить сильний тиск на кінцівку, такий, що тут навіть Ну, тут зменшений вже сам е, кровообіг. Тобто рука, як бачимо, колір руки відрізняється. Ось, тому це може слугувати таким мінімальним турнікетом і в деяких випадках зупиняти не великі, не масивні кровотечі. Тому що ми пам'ятаємо, що для масивних кровотеч у нас є інший засіб. Це звичайний жгут турнікет. От, знову ж таки, беріть фірмові. Да, в даному випадку кет. І саме ними зупиняються масивні кровотечі. Тобто турнікет накладається на верх кінцівки, а вже бандаж накладається після турнікета на саму рану. Не хворійте. Героям слава!